Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На перший погляд, це звичайні комікси, але варто придивитися на сторінки через смартфон, як ілюстрації починають рухатися, ба більше переносять юного читача у віртуальну версію книги. Нині такі книжки з доповненою реальністю продаються ще й задля благодійності. Частину виручених коштів перекажуть на допомогу дітям загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О. Про все докладніше Даніїл Самсонов.
Ілюстрації у цих книжках рухаються як три де-мультфільми, а персонажі розмовляють живими голосами. Айтівець Антон Хуснудінов у креативний спосіб спонукає дітей до читання. Він створив книжку та комікси із доповненою реальністю. Якщо дітям набридає просто читати їх, вони беруть смартфон або планшет, сканують сторінку, і книжка починає сама себе читати. Статичні ілюстрації рухаються, а персонажі говорять.
Яка вона гарна! Цікаво, хто вона?
Діти саме читають книжку про казкового персонажа Нокса. Зовні він схожий на привида. Автор вигадав його ще десять років тому. Спершу Нокс був героєм комп'ютерної гри, а згодом став персонажем книжки.
Я вирішив додати свої знання з доповненої реальності, з ай ті, бо це якраз ті часи, коли на телефонах, на планшетах почала з'являтися ця технологія, і це було вже доступно кожному.
Так розробник програм для графічного дизайну став ще й письменником-початківцем. Загалом у книжці сто шістдесят інтерактивних ілюстрацій. Читач може почути свист чайника або сам загасити смолоскип. Головних героїв Нокса і Рокса озвучили відомі українські музиканти Валерій Харчишин і Тарас Тополя.
Сяйво, яке заполонило печеру, настільки зачарувало Нокса, що він одразу захотів взяти собі такий кристал.
Автор розповідає, намалювати тривимірну графіку йому не так уже й складно, значно важче втримати дитячу увагу.
І це з тієї сторони, щоб це просто могли робити діти якісь з планшетами, щоб не витрачати на це час. Ви дістали планшет, телефон, все, і можете дивитись книжку ще з, з доповненнями.
Сестри Ніколь та Мікела вже не раз читали обидві частини книжки про Нокса, але завдяки розвагам хочеться гортати знову і знову.
Діти зараз в цей час вони дуже люблять гаджети і зовсім не читають книжок. А тут є і гаджет, і книжечка, і можна сканувати, і буде, ну, схоже на мультик.
Якщо смартфони зазвичай відбивають у дітей бажання читати, то тут навпаки, гаджет допомагає прочитати книжку до кінця.
І саме мета в цьому, щоб заохотити дітей Подивитись на світ персонажа ще додатково з, з, зі всякими елементами.
Антон Хуснудінов уже видав понад дві тисячі примірників. Нині чверть від продажу кожного примірника переказують у благодійний фонд гурту «Антитіла», аби допомогти дітям загиблих бійців сто тридцятого батальйону Т Р О. А поки автор працює над майбутніми випусками і мріє, аби доповнена реальність з'явилася і в енциклопедіях та шкільних підручниках. Адже так можна зацікавити дітей не лише до читання, а й до пізнання світу. Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.